Яка доля чекає на окуповані українські території?
1 травня курсантам підвищать стипендії. Вона буде складати 8 тисяч гривень. На останньому курсі випускникам, які навчаються на відмінно, стипендія складе 20 тисяч гривень, а під час практики також буде виплачуватися 20 тисяч. Так, а я, звісно, така красотка, да, де мої карти? Тут мої карти. Поїхали. Так. Чи можна це назвати реформами в сфері навчання, освіти? Зараз подивимось. Заявлені стипендії. Чи буде це так? Ну да, а як же? Ні, історія буде складатися з якоїсь градації стипендій, тобто це не одна фіксована буде сума, буде декілька сум. Не знаю, від чого вони будуть залежати, може від кількості там балів, якихось надбань за момент навчання, не знаю. Але буде така якась шкала, це перша. Друга історія щодо виплат. Я дуже не впевнена, що прям всі обдаровані діти будуть отримувати отаку заявлену стипендію. Типа до неї добратися ще буде дуже багато питань. Ну, але ж треба з чогось починати, да? Україні можуть бути не потрібні російськомовні регіони. Боже, хто це пише? Можете одразу піти вбитися кирпичом. З окупованих 5 областей бункерний може отримати частину територій, але не всі. Спецпредставник Трампа Віткофф. Угу. Так, і РФ, і Україна зацікавлені у цих 5 регіонах. Це те саме сказати, що кожна мати зацікавлена у своїх дітях. Зараз головна проблема, те, що у вас у всіх вава. Вава з розміром, блядь, якийсь кратер, розумієте? Не триваюча агресія РФ, а не бажання України віддавати землі. Отакі ми з вами піздюки, розумієте? Отакі. Не хочемо віддавати землі. Ну, не хочемо. Не хочемо бути під Російською Федерацією, загніваючою. Ну, не хочемо. Зараз я сформулюю питання. Питання перше, чого воно таке кончене? Питання друге, коли вони всі здохнуть. Давайте ще подумаємо над питаннями.
А доля наших окупованих територій, тимчасово окупованих територій, як вона зміниться з моменту підписання будь-яких мирних угод? Тобто, чи залишиться все так, як є, або якісь для нас будуть гарні новини? Давайте подивимось. 100 гривень донат, дякую, молодці. Тут, до речі, непогана картинка. Виглядає вона так. Скільки там об'явлено? Що 5 територій, да? Ага, викусіть. Значить, як мінімум 2 з тих територій будуть належати нам. Можливо, це буде через треті руки. Ну, тобто, розумієте, да, про що мова? Що хтось скаже, що ми беремо під контроль, або тут будуть миротворці. Але це буде наше, навіть через чиїсь руки. Згодом, після оцієї, ну, типа мирної угоди, роки за два, через 2 роки, у нас з'являється можливість передомовитися або з тими людьми, хто виступає третьою особою в цих переговорах, і забрати ще своє. Так, нам скажуть з вами, що тут все, фініта ля комедія, ця територія для вас закінчена, вам прийдеться піти. Але одразу після цього буде кома, і буде сказано про те, що але ось вам подарунок у вигляді оцього. Ну, типу, нам дарують наших же дітей, наші землі, якщо ви розуміли. Такі великодушні люди. Уряд оприлюднив меморандум про економічне партнерство з США. 3 ключові пункти. 300 гривень донат. Дякую, молодці. Дякую вам. 3 ключові пункти. Спільне прагнення інвестувати у вільну та безпечну Україну. Та вони ці прагнення так показують у вільну і безпечну Україну. Вони просто так допомагають нам бути вільними. Визнання внеску України у світову безпеку через відмову від ядерної зброї. Ай, закрутілі як! Ай! Ай, блядь. Визнання внеску України у світову безпеку через відмову від ядерної зброї.
Навіть пекло для вас уже ну, не підходить, розумієте? Бо навіть там вас будуть зневажати, навіть там. Підтримка євроінтеграційного курсу України без створення перешкод. 472 гривні. Дякую, молодці, красавчики, на відміну від цих панів. Що, значить, нагадаю, вчора США та Україна підписали меморандум про взаємне прагнення підписати угоду про копалини в майбутньому. Так, оцей меморандум про партнерство економічне зі Штатами, що воно таке для нас, результат. Так, що і очікувалося? Результат для нас не дуже. А що робиться? Дивіться, як бачать Штати цю ситуацію. Вони дивляться на нашу країну і абсолютно, до речі, не безпринципово і не на пустому місці. Вони думають, що нормально там люди живуть. 200 гривень донат, дякую, молодці. Просто молодці. Нормально там люди живуть. Ну, люди, ми ж розуміємо, які, да? Які оце батальйони Монако там і таке інше. Тобто, а чому ми, допомагаючи, бачимо таку несправедливість, і ми також хочемо якісь там крошки зі стола трошечки, знаєте, підібрати. Оце про що ця угода? Тобто це просто двома словами, про що ця угода. Попідбирають вони крошки, це буде недовго підбирательство це, поки не зміниться влада з одної і з іншої сторони. Є інформація від СБУ та розвідок, Китай постачає зброю РФ. Так ми з вами так і бачили, що він постачає порох і артилерію. Згодні. Бійців, які воюють з 22-го року, поступово виведуть із фронту. Це зроблять, коли накопичиться достатньо людського ресурсу.
Зокрема, для цього розглядається можливість створення підрозділів із військовослужбовців віком від... А, ось до чого це все, понятно. Від 18 до 24 років. Ясно, всі кричали, ні, такого не буде. А ми що з вами бачили? Вони всіми шляхами будуть знижувати мобілізаційний вік. Будуть вони це робити. Бо своїх синочків ніхто не хоче віддавати на війну. Землі, що перейшли під контроль Рашки, залишаться... Та ми тільки що побачили, хер вам, а не землі. Дякую.